У Тернополі в будинку двадцятого століття відновили пошкоджений фасад. Нагадаємо, двадцятого серпня представники громадської організації «Брами Тернополя» помітили, що в історичній будівлі на місці вікна встановили двері. Ситуацію прокоментував начальник відділу обласного департаменту архітектури Андрій Сокульський.
На місці встановлено, що роботи, які проводяться, вони проводяться з відхиленням від цієї документації. Тому двадцять першого серпня ми, як орган охорони культурної спадщини, ну, діючи в рамках закону і своїх повноважень, видали е, власнику чи користувачу цієї пам'ятки, який проводить роботи, припис про припинення робіт з відхиленням від проектної документації. До цього часу відповіді на цей припис від користувача немає, до нас до департаменту не надходило.
На запитання щодо відповідальності за пошкодження пам'яток архітектури місцевого значення Андрій Сокульський відповів.
Відповідальність за нищення, вона є різна, тому що це залежить від того, які саме проведені роботи і яка, ну, відповідальність встановлюється переважно судом, ну, як правило, судом, тому що це є або адміністративна, або кримінальна відповідальність, тобто є різниця між там пошкодженням стіни і, ну, знесенням пам'ятки і будівництвом замість неї багатоповерхівки.
Кореспонденти Суспільного телефоном поспілкувались із власницею приміщення Світланою Лисаковською.
Дійсно, ми подали запит на встановлення дверей, але будівельники трішки поспішили і їх вже встановили. На даний момент сьогодні там вже нема дверей, ми повернули в попередній стан, там вже зараз стоїть вікно, і воно буде стояти до тих пір, доки в нас не будуть всі документи.
Софія Перчишин, Суспільне новини, Тернопіль.